Всім доброго дня. Сьогодні тринадцяте, п'ятниця тринадцяте сьогодні грудня. От, я вирішив записати відео, відповісти на самі часто задаваємі питання. Тому, якщо комусь буде цікаво, такі, ну, найбільш люди, ті, що питання от задають в коментарях по телефону, от я раз вам запишу, якщо щось, то буду посилатися тепер на це відео, щоб ви могли якби подивитися це відео і, ну, і зрозуміти. Дивіться, саме перше, чи можна підключити до цього теплового насосу бойлер косвенного нагріва, буферну ємність там, от, і охолодження? Звичайно, підключити можна все. Тільки е, ви маєте розуміти, да, що е, споживання того теплового насосу кратно збільшиться. Тобто вам вже потрібен буде не там восьмерка, а там п'ятнадцятка або шістнадцятка насос. Тобто безкоштовного нічого не буває. Ви якщо в машині нажимаєте на гашетку, чим більше газу, тим більше п'є паливо. От. Тут така ж сама історія. Підключити можна все. Просто ціна питання буде зовсім інша. Ми зробили девайс, який розчитаний на охолодження. Якщо ми зараз говоримо про однофазні теплові насоси, які переробляються з кондиціонерів. До нього можна ще підключити, ну, можна бойлер косвенного нагріва через трьохходовий клапан підключити, це питань нема. Невеличкий, там п'ятдесят літрів, скажімо так. Можна підключити ще підігрів басейну на весну. От, таке теж можна зробити, поставити сюди тройник, пару кранів, ну і щоб можна було вивести просто віддільну ветку на ці басейни. Тобто ви тут перекрили подачу на будинок, відкрили подачу на, на насос, на цей, на басейн і грієте. Тільки це треба, щоб сантехніки вам то все передбачили. От. На рахунок охолодження. Для того, щоб ну, охолодити тепловим насосом будинок, потрібно поставити фанкойли, тому що батареї і тепла підлога, якщо в неї пустити холодну воду, воно просто буде конденсат на ній стояти. І вона і так холодна літом, а ще буде це, ну це, коротше, бред. Для того придумали фанкойли. Це такі самі, типу, батареї, тільки з вентиляторами. Вони, ціна одного нормального фанкойлу коштує так, як два е, он-оффних кондиціонера. Тому краще просто поставити он-оффний кондиціонер і забути про це. Тобто він там коштує грубо там двісті доларів. Той кондиціонер ще сотку з вас возьме за те, що поставлять. Все, за триста доларів ви маєте охолодження спокійно, без ніяких проблем. Він буде економний і надійний. Потім давайте тепер про підігрів, про бойлер косвенного нагріва. Звичайно, це дуже зручно, цей бойлер косвенного нагріву. Но в нашому випадку, якщо у вас будинок, наприклад, там шістдесят-сімдесят квадратів, да, можна поставити там трьохходовий клапан, запитати через бойлер косвенного нагріва, зробити таке можна, питань нема. Но якщо у вас будинок сто-сто двадцять і ви хочете туди ще всунути бойлер косвенного нагріву і е, буферну ємність, ну тоді так не вийде, він вас просто буде не догрівати. Ну, тобто нема сенсу в тому.
Тому краще я рекомендую, от поставили, от в мене бошовський бойлер стоїть, він там стоїть сто доларів. Раз в п'ять років купили той бойлер, ну, там возьме пару тих, ну, все одно воно не спів, ну як сказати, не співрозмірно тим витратам, які ви заплатите за бойлер косвенного нагріва і за ту е, енергію, якою ви будете гріти. Тобто воно одне гріти буде, друге буде не догрівати. Це все зробити можна тільки в такому випадку, коли вже ставите там на сто двадцять квадратів, наприклад, дванадцять кіловат. Тоді да, тоді можна підставити. В нашому випадку такого зробити неможливо. Ми зараз говоримо про економію. Ну, ми говоримо про економію. Якщо ми говоримо про комфорт, то тоді ціна інша. За кайф, ну, завжди треба платити. Ніхто ж не казав, що буде дешево. Тобто дешево, дешевий сир в мишеловці. Тому кожен з вас має собі вибрати. Тобто, або ви економите, або ви просто на всю котлету купляєте собі тепловий насос. У нас теж такі є, питань нема. Є трьохфазні насоси, ставите, там є однофазні там, великої потужності, вже фабричні. Просто нема сенсу переробляти кондиціонери, тому що ті кондиціонери вже з переробкою виходить майже по ціні фабричних. От, хочу відволіктися трошки від цього. Ми домовилися з одною фірмою. Мені має прийти от замість цього насосу, я просто на сто шістдесят квадратів його поставив, я бачу, що мені його трошки не вистачає. Поки я живу один там на другому поверсі, нічого, то вроді нормально. Але я хочу, якби, перед тим, як продавати людям, я з тими людьми не працював, да, хочу, ну, вони вже п'ять років працюють. Е, е, от, е, відзиви я читав дуже хороші. Я думаю, що вони будуть завозити там під нашою маркою. Можливо, ні, ну не знаю ще як воно буде, просто життя покаже. От, але будуть ці теплові насоси, я один хочу поставити собі такий на тринадцять кіловат замість цього насосу. Цей, до речі, насос поїде на апгрейд, його перероблять, зроблять так, як має бути, ну, тобто все. От, і потім він продає, буду продавати його як бушний там за дві плюс тисячі доларів, недорого. Так що там хтось дзвонив, вже десь півроку назад питався, чи я не продаю цей насос, буду продавати. Так що якщо побачите це відео, то наберете, домовимося за ціну. От, він абсолютно робочий, от зараз він працює, ніяких проблем немає. От, споживання тисяча сто кіловат, тисяча сто ватт, двадцять вісім з обратки заходить, там тридцять плюс тридцять п'ять, там, чи скільки подача. От, просто він для ста шістдесяти квадратів, сімерка, він маловатий. На сто - сто двадцять питань нема. От, якось так. Зрозуміло, да? Тобто, я думаю, що я відповів на це питання, щоб люди не тратили свої гроші. Тобто, якщо ви хочете опалення, давайте ще раз, хочете опалення, робимо опалення. Хочете все остальне, робимо все остальне. Ну просто то вже не за ті гроші, розумієте, шари не буває. Тобто, можна зробити опалення на шару. Я рахую, що якщо тепловий насос на будинок сто квадратів, у мене є реальний відгук клієнта, бере чотириста п'ятдесят п'ять ватт в годину.
То це є взагалі для такого будинку, ну, але має бути всюди тепла підлога. Якщо будуть радіатори, то буде брати дорожче, буде більше брати. Тому якщо робите під тепловий насос, робіть теплу підлогу і все, і ще печалі ніякої не буде. Тому так, я рахую, що це саме економне опалення. Навіть газ там не, не вспливає. Якщо ще поставити сонячні панелі, плюс поставити там тариф двохзонний, або цей тариф той, що там до двох тисяч кіловат ви можете електрикою опалювати, то у вас взагалі будете безкоштовно, ще вам держава буде доплачувати. Коротше. Ну, то шутка, звісно, наша держава мало кому доплатила. Але е, таке. Дивіться, тепер далі. Е, ще запитують, чи куди врізати цей тепловий насос. Я вже тисячу разів це говорив, але ще раз повторю. Там десь вчора я знімав відео, е, в шорцах воно є, в шорці. Е, там врізка теплового, ну так називається, тепловий насос, врізка. Е, ми е, обратку, ну тобто і, і у вас от підключений електрокотел, скажімо так, йде дві, дві труби. Ви оцю, що е, від обратка його, обратка це то, що йде від батарей, то, що повертається холодна вода, ви її розрізаєте цю, от, і низ цієї труби запитуєте в тепловий насос, от, йому в подачу, а з його вихід туди, от вверх цієї труби. І все. Тобто там є, ну, я так показав на цьому. Просто деколи люди путають подачу з обраткою. От. Тут обратка оце, подача це. Розумієте? А в тепловому, а в електрокотлі це обратка, там подача. Розумієте? А якщо подивитися е, так по-другому, то це може бути подача, тому що вона тут подає, вроді, а тут виходить. Тоді це, ну, тобто люди путають, е, не знаю, як пояснити. Там відео зняв, конкретно показав, як розрізати, куди ми от по сусідству ставили тепловий насос. Тобто ви берете, ще раз пояснюю, берете від споживачів, там, де вертається холодна вода. Ми її називаємо умовно обратка. Її розрізаємо. І оця нижня труба, та, що йде від споживачів, вона заходить, паяється там поліпропіленом чи чим ви там, це от, її запускаєте в тепловий насос, а вихід з теплового насосу запускаєте вверх тої розрізаної труби. Все, все просто і зрозуміло. Думаю, з тим питань нема. Ще б на рахунок підключення рекомендую ставити отакі от сепаратори. Вони дуже хорошо, тобто це буде залог того, що ваш тепловий насос прослужить там довгі роки, і цей тепловий теплообмінник не треба буде там лишній раз чистити. Тобто він там, от цей весь шлам, все, все, все. От, ну, в мене водичка, я прошло, він не стояв прошлого року, ми коли зливали воду, вона, вода була просто тупо чорна. Зараз от воно вже тут десь неділю стоїть, бачите, оцей шлам там трошки є, От, не знаю, видно, не видно. Ну, такий осадок. Це от увесь всі магнітики, всякі от говніще, то, що там в батареях, в котлі і всюди. Тому ставте, не жалійте, там три п'ятсот він десь коштує, ну, грубо кажучи. От, е, хорошо, з тим теж зрозуміло. Далі ще, чи працює від акумів тепловий насос? От, як бачите, в мене от акумулятори, і він у мене спокійно працює. Сьогодні був сонячний день, я взагалі включив на повний звук, і воно мені собі там нагріло все, що мені треба було. От, тому від акумулятора він працює спокійно, від інвертора взагалі без питань. Не знаю, на рахунок генератора не можу сказати. Якщо інверторний генератор буде працювати, такий не пробував, не буду брехати. Е, яке споживання? Дивіться, на рахунок споживання. Е, в мене виходить в середньому один і два кіловати на такий будинок. Но він не догріває. Я думаю, що треба чуть більше, десь до двох кіловат він має брати, тоді буде воно це. От, просто йому не вистачає потужності. От, е- якщо будинок там буде сто-сто двадцять квадратних метрів, то кажу, якщо буде просто тепла підлога, то п'ятсот-сімсот ват, якщо буде там з батареями, може бути кіловат. Ну, не впевнений, просто не можу сказати. Поставили там декілька десятків тих насосів, але нема, ну, деякі люди от попросив, там скинули відгук. Буду дзвонити, просити, щоб скидували відгуки, щоб люди, які хочуть цей, щоб... Ну, дивіться, ви якщо захочете там купити хтось там тепловий насос, ви в якомусь місті є, ми там, ну, ну не в всіх містах, ну вже практично потихеньку скоро буде в багатьох місцях України, ми вже їх поставили. Там свої хлопці, монтажники, ніхто не їздить. Там ми один раз у Львів їздили, тут біля Києва можемо поставити, так, і в Закарпаття продавали, там, і в Харків, і в, цей, в Дніпро, в Черка... От, ми не їздимо. Тобто люди там ставлять, і ми по телефону нормально все там. Це, так що не переживайте. На рахунок монтажа це просто і, і, і швидко. От. На рахунок споживання, то до ста квадратів чотириста п'ятдесят ват. То є живий відгук людини. Я просто сам прозрів, я не вірив до кінця, що таке може бути. Я думав, там до кіловата хай буде брати. Ну, чотириста п'ятдесят ват це дуже хороший цей, ну, тому що нема лишніх прибамбасів. Там не треба нічого лишнього гріти, включили, нагріли хату, все. Я розум-, я думаю, що я відповів на це питання. Тепер, е- що по наявності? По наявності е- продалося трохи так, там теплових насосів. Є один Електролюкс, є два в роботі Тадірана. Тадірани це на тридцять другому фріоні, вони трошки подорожали, бо ми е, вже всі наступні насоси ми вже будемо ставити, робити з енергоефективними, з тими інверторними насосами. Більше таких насосів, ну, ще, можливо, там доробимо ті, що в нас є в роботі, доробимо там деякі насоси, один чи два насоси ще поставимо. Хіба людина сама захоче собі такий насос, типу там попроще, воно там буде дешевше, там плюс-мінус десь, десь сімдесят доларів там різниця між ними. Ну, це хороші ми насоси беремо, ну, якби, тому Е, тому так. О, це просто переплачуєте за насос. Вони будуть трохи дорожчі, але завдяки тому насосу він буде вам зразу економити. Бо всі теплові насоси, всі йдуть не з такими, ну, типу, це вже прошлий вид, ставлять інверторні, щоб вони економили гроші. Бо тепловий насос — це про економію. От, е, чи є в нас насоси сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят квадратних метрів? То я так читаю з цього. Е, да, з'явилися такі насоси. Е, є і ціна, е, я сказав би так, дуже приємна. Є там і є бюджетна серія, там, наприклад, в районі там, від чотирьох до п'яти тисяч, це такі там тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять кіловат. От. А є серія така, з, типа, преміальна, там вже йдуть ці компресори на цих простих, іде компресор, е, як? <laughs> Коротше, японська якась назва, відома, просто забув там Фуджико, Хакаці. Коротше, забув, ну не, не буду це згадувати, бо забув, не хочу затягувати відео. А на цих йде е, вже Panasonic і Mitsubishi на тих преміальних. Ну вони дорожчі, там на, реально там на тисячу, на дві тисячі доларів вони зразу дорожчі йдуть. Там вже все йде, типу, преміальне, таке, такого плану. Вони дешевші, звичайно, чим там оригінальні Mitsubishi чи там Panasonic, оці насоси, але ну, з тими компресорами вся начинка йде така ж сама. Тому є такі насоси, треба індивідуально прораховувати, до них вже треба обов'язково, там, там вже треба брати, якщо брати такий насос, то там вже треба робити, як, і бойлер ставити косвенно нагріву, ну, щоб він все робив у вас, от, брати його з запасом потужності, і щоб у вас, типа, закрити питання зі всім. Я не, все одно, я впев, я, я сторонник того, що охолоджувати тепловим насосом — це не наш метод. Ну, от мені взагалі, це моя суб'єктивна думка. Краще поставити кондиціонер, а тепловий насос включити літом на плитку на тепло, і тоді ноги будуть в теплі, а голова в холоді, так як араби роблять. Ну, ми зараз не про то. Так. Скільки коштує монтаж теплового насосу? Дивіться, тепловий монтаж просто теплового насосу, якщо ви вріжете самі в систему, визвати сантехніка, я не знаю, скільки там кого сантехнік бере, тобто він вам вріже цей от тепловий насос, якщо залишиться підключити таку фріонову трасу і закачати там фріон, наші хлопці беруть сто п'ятдесят доларів, може хтось візьме менше, може хтось більше. Це такий саме, це буде коштувати так само, як монтаж кондиціонера двадцять четвірки. Просто ви, ви говоріть, що е, мені треба поставити тепло, не тепловий насос, а кондиціонер двадцять четвірку. Стойка коштує, якщо ви в нас не купляли тепловий насос, три тисячі гривень, якщо в нас берете, тоді дві з половиною. Там теж є стойки, зайшли зараз, ну, знайшли виробника. От. І ви просто говорите людині, що треба провести трасу, викачати, там всі фабричні, от ці всі стики, всі з'єднання, всі от провода, от все йде отак, як на кондиціонері. Там навіть ще простіше, тому що його не треба там прикручувати, вводити конденсат і все остальне. Тому можете торгуватися, казати, що мені треба підключити кондиціонер. В принципі, якось так. От.
Е, Що ще додатково потрібно для теплового насосу? Тоже? Дивіться, для теплового ми продаємо е, тепловий насос, внутрішній і наружній блок. Е, треба, в залежності, якщо ми говоримо зараз про пере, переобладнаний тепловий насос, тоді треба е, траса. Це десь приблизно від восьми до дев'яти тисяч гривень, це повністю з упаковкою, з усім, якщо наші хлопці роблять, якщо ваші, не знаю. От, е, робота коштує сто п'ятдесят доларів. Е, цей от сепаратор шлама, він три тисячі триста, крани там з американками самі, ну я не, не, не в курсі ціни, то в кожних магазинах по-різному, там від двохсот до семисот гривень вони можуть коштувати. Кусок там труби якоїсь, ще щось, ну коротше, таке вже все це дорогоцінне. Це оцей от е, е, сепаратор шлама, е, стойка три тисячі, ну дві з половиною, сепаратор там три з половиною і ця труба там дев'ять, вісім-дев'ять тисяч. Ну, залежно, якщо маленький тепловий насос, там може і сім тисяч бути, і шість. Бо там чим тоньша трубка, тим вона дешевша, то від ціни трубки все залежить. Тому якось так. Я думаю, що я відповів на всі питання. Якщо буде ще щось, пишіть в коментарях. Е, щось незрозуміло, дзвоніть, дзвоніть, пишіть. Ще, а, ще хотів вернутися до підключення. От, коли ви, у вас тепловий насос працює разом в тандемі з електрокотлом, то постарайтеся так, щоб у вас оцей от, е, помпа оця, е, водяна, щоб вона постійно працювала. Бо якщо, е, наприклад, тепловий насос пішов від тайку, чи воно там якось відключилося, тобто, щоб ви підключали його, отдельно, ми віддільну вилку робимо, просто віддільно в розетку включаєте. Спочатку включається помпа, а потім все остальне. Ну, щоб не було. Ну, воно все одно нічого. Хіба може бути така біда, що у вас може той електрокотел закипіти. З тепловим насосом нічого не станеться. А електрокотел може, якщо в ньому нема свого насоса, і він виключиться разом з тепловим насосом, то може бути біда. Тому за цим теж слідкуйте. Все, всіх обняв, всім хорошого дня, будьте перемоги нам. Давайте.